Отже, доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні ми їдемо, продовжуємо тур по областям України. І сьогодні ми їдемо в Черкаську область. Можна до тебе, Черкаська область? Звичайно, звичайно, можна. Добрий день. Добрий. Доброго дня, шановні теле- телеглядачі. Отже, в мене є багато кличок. Черкащина, Середня Наддніпрянщина, Шевченків край, земля Богдана і Тараса. Утворений я сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого года. У мене є чотири сусіди: Вінницька, Ки- Київська, Полтавська та Кіровоградська області. А розкажеш про свою іс... О, ми забули про райони. У мене, чо- мене чотири райони: Звенигородський, Золотойський, Умань, Уманський і Черкаський. Так розкажеш про свою історію? Знову. Добре, розкажу. Отже, в мене заселились люди сто три, від ста тридцяти тисяч до ста тисяч років тому. У мене була і трипільська культура, і скіфів, і скіфи, і слов'яни, і Київська область. Тоді були повстанці, тоді я був частю Малоросійської губернії, тоді в мене появилась цукрова фабрика, тоді в мене були революції тисяча дев'ятсот п'ятому. А розкажеш, будь ласка, будь ласка, ти перший раз кажеш, будь ласка. Дай мені сказати слово, будь ласка. Ну, можеш, будь ласка, розказати нам про наші, ці- про ваші цікаві факти. Е, добре. У тисяча чотириста вісімдесят другому році кримсько-татарський хан Менглі Гірей зі своєю десятитисячною ордою захопили одинадцять міст від Києва до Житомира. Оборонитися вдалося лише Черкасам. Коли не, не вдалося взяти місто, хан зі своїм військом, що в рази перевищив українське, повернувся назад у Крим. Ще за двадцять років до створення Запорізької Січі староста черкаських земель Остафій Дашкевич представив Литовському сейму проект захисних споруд на березі Дніпра і згодом втілив в життя у вигляді наймогутнішої козацької республіки. п'ятсот років тому центром нашого міста був сквер Богдана Хмельницького, де ми зараз проводимо романтичні прогулянки з видом на Дніпро. Раніше ж це було вигідне місце для оборони. Там розташовувався величезний дерев'яний замок з чотирма вежами. Це місце мало назву Замкова гора. Москва, спаленная пожаром французом Андана. В історії Черкас Бо було також своє Бородіно, коли під час битви з поляками в сімнадцятому столітті переможці спалили Черкаси. У Черкаському, у Черкаському мосту через дамбу є точна копія, яку виготовили на випадок війни. Якщо б міст підірвали, його можна було б одразу зібрати і замінити запасним. Залишки конструкцій останніми роками догнивають у лапках в золотоноші. В середині дев'ятнадцятого століття, приблизно тисяча вісімсот сорокові роки, в Черкасах був лише один кам'яний будинок. В місті проживало всього дев'ять тисяч двісті тридцять людей. Ой. У нас народився один із перших радянських астронавтів, Яків Український. Він спроєктував легкий скафандр для польотів у стратосферу, першим сфотографував Землю за допомогою інфрачервоних променів та загинув разом із командою під час польоту на стратостаті. Ще до початку Першої світової війни в Черкасах хотіли побудувати найсучаснішу на той час трамвайну лінію. Проєкт заморозили через початок війни. Трамвайну колію хотіли прокласти від Сінного базару, район вулиці Сєдова, до Соснівки по обидва боки бульвару Шевченка. Тоді Олександрійського бульвару. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році для трамвайних шляхів навіть побудували першу в місті електростанцію. У Черкаси завели шпали, рейки й інше необхідне для будівництва обладнання. Через Першу світову, пізніше громадянську війну, шпали розтягнули на дрова, а інше обладнання пішло на потреби цукрового заводу. Ну, до побачення, бувай, Черкаська область. Отже, не забуваймо ставити лайки, підписуватись на канал та нажимати на колокольчики. Пишіть ко- коментарі про канал та іще про те, що ви думаєте. Під, під відео шведський кантрибол гарно співає Jingle Bells. Та іще гарного вам вечора, ночі, дня, обіду, до обіду, після обіду. Виберіть щось із цього. Отже, гарного вам настрою. До побачення. До нових зустрічей!